Вітаю, товариство! З вами Ігор, і у відео, де я розповідав про різні сервіси Приватбанку, а також про те, як користуватися картками, у мене часто запитували, чи можна переказати кошти з картки універсальної або картки для виплат на картку іншого банку, при цьому не сплачувати жодної комісії. Крім цього, якщо у вас є кредитний ліміт, то чи можна зняти ці кошти кредитні і при цьому також не сплачувати жодної комісії банку? Така послуга є в інших банках, використовується як перевага, одначе про Приватбанк, як відомо, цього і такої опції немає, і відповідно всіх це цікавило. Я довго шукав відповіді на ці запитання, перепробував різні способи, і одного разу я знайшов досить таке нетривіальне рішення, яке дозволяє вирішити як і першу, і другу проблему. Що це за рішення, як користуватися такою схемою, про це все поговорю в сьогоднішньому відео. Тож за традицією, поїхали! Якщо ви перейдете на сайт Приватбанку, то можете знайти інформацію про карту універсальну, карту для виплат, а також про ті тарифи, які пов'язані в тому числі із переказами. І там є перекази в самому банку, перекази між банками по Україні, перекази за кордон за допомогою різних сервісів. І у всьому випадку, крім того, як ви будете переказувати кошти з карти універсальну на карту універсальну в Приватбанку, є комісія. Що стосується комісії P2P, тобто переказ з карти в Приватбанку, наприклад, на картку в іншому банку, то вона становить 0,5%, але мінімум 5 гривень. Тобто, наприклад, ви переказуєте 1000 гривень, сплачуєте комісію 5 гривень, переказуєте 10 тисяч гривень, 50 гривень і так далі. Звісно, це досить таки висока комісія. Раніше можна було створити платіж за реквізитами, тобто ви, наприклад, в Монобанку отримаєте реквізити на свій імейл, далі ніби здійснюєте платіж з рахунку в Приватбанку на рахунок в Монобанку. Цей платіж обробляється до 3 банківських днів, одначе ви сплачуєте стандартну комісію 3 гривні, тобто для переказу 10 тисяч гривень сплачуєте 3 гривні, що якби набагато менше, ніж у випадку P2P. Одначе Приватбанк зрозумів, що так часто всі користуються, і побив всі горшки з Монобанком, і тому ця схема не діє. Якщо з іншими банками вона ще може діяти, він там з певними співпрацює і далі є переказ по реквізитам, то з Монобанком ні. Тобто я тривалий час думав, що все, немає такого способу, щоб переказати кошти з Привату на Монобанк або, наприклад, інший банк із мінімальною комісією, крім тих стандартних, які я описував в своїх попередніх відео. Тобто, якщо у вас є кошти на карті для виплат, ви їх просто знімаєте в банкоматі, далі йдете в iBox, поповнюєте свою картку Монобанку, отримуєте кошти в Монобанку без комісії. Або, наприклад, використовуєте термінал Приватбанку, переказуєте за певною схемою, вам тоді компенсується кешбек, теж ніби без комісії. Або якщо, наприклад, у вас є кошти на карті універсальній, ви їх не можете зняти, тому що буде комісія, одначе ви розміщуєте їх на місячний депозит, цей депозит закінчується, ви кошти переказуєте на карту для виплат, далі знімаєте, знову в iBox, поповнюєте і теж без комісії. В першому випадку необхідно всі дії виконувати вручну, крім цього, потрібно, щоб були кошти на карті для виплат. В другому випадку кошти ви не можете зняти з карти універсальної, необхідно чекати аж цілий місяць для того, щоб їх переказати на Монобанк, це теж ніби займає свій час. Тому я вже, як я казав, думав, що такого способу, як можна пришвидшити і зняти кошти без комісії, переказати ці кошти без комісії, немає. Одначе Так сталося, що я випадково знайшов ще один спосіб. Він теж займає певний час, він не зовсім тривіальний і пов'язаний він із купівлею товару і поверненням цього товару.
Ось це так поворот!
Тож, як він виглядає, розповім наступне. А справа виглядала наступним чином. Ще перед повномасштабним вторгненням московитів на нашу територію я вирішив купити дитині стільчик і стільці для того, щоб вона займалася творчістю. Звернувся до Епіцентру, там я вибрав необхідний товар, все мені спакували, я його повіз додому. Коли почав збирати, зрозумів, що в одному стільці є брак. Все знову ж таки розібрав, спакував і привіз до Епіцентру і сказав, що хочу повернути товар, тому що протягом 14 днів ви можете повернути товар, тим більше тут є брак. Без проблем це все діло повертається, не один раз я так робив, повертав товар, але якщо я купував картою Приватбанку через Google Pay, то виявилось, що в мене фізично цієї картки немає, була тільки картка Монобанку. І коли склав рекламацію, необхідно було повернути кошти, мене жіночка запитала, чи є в мене карта Приватбанку, я сказав, на жаль, ні, тільки Моно. Казала, нічого страшного, не хвилюйтесь, кошти все рівно повернуться. І це був перший сигнал, що о, а так хіба можна? Тобто я провів операцію платіж за допомогою Приватбанку, але коли я дав картку Монобанку, то кошти через 3 робочих дні мені зарахувались на картку Моно. Тобто Приватбанк так далі і рахував, що я купив товар в Епіцентрі на свої кредитні кошти, а в Монобанку в мене з'явилася сума уже ніби моїх власних коштів і ще й без комісії. І це все за день зайняло 3 дні. Другий раз я несвідомо використав цю схему, коли мені не підійшло взуття. Я прийшов додому і зрозумів, що, мабуть, я трошки помилився з розміром, ніби воно добре, але можна трошки більше. Я в цей самий день звернувся в крамницю, мені сказали, знову ж таки, треба написати, чому ви повертаєте, заповнити там всі документи. І кошти мені сказали, що можуть повернути навіть готівкою. І в такому випадку, знову ж таки, я використовував свої кредитні кошти, а мені повернули кошти готівкою, тому що це було протягом того самого дня, якби на наступний день то би поверталося через банк. Одним словом, я отримав готівку. Тобто це відповідь на те друге запитання, чи ви мене питали, чи можна отримати кошти за допомогою своїх кредитних коштів. І тепер загалом описую схему. Справа виглядає наступним чином. Ви купуєте певний товар на певну суму. Навіть можете не виходити з крамниці. Підходите на касу і кажете, я хочу повернути цей товар, тому що я передумав. Тут неважливо, це ваше рішення, протягом 14 днів ви можете повернути товар. Якщо ви нічого з цим товаром не робили, він в упакуванню, ви ним не користувалися, немає слідів експлуатації, ви можете спокійно повернути цей товар, тому що діє закон захисту прав споживачів. Коли ви повертаєте товар, звісно, це трошки займає час, ви заповнюєте певні там бюрократичні документики, вписуєте свої дані, причину, чому ви повертаєте товар. Одначе, ви можете вказати іншу картку, з якої ви платили. Умовно, сплачували з Монобанку, вказуєте Приватбанк, і кошти будуть перераховані на вашу приватівську карту. Платили навпаки Приватбанком, а хочете переказати кошти на Монобанк, кошти будуть переказані на ваш Монобанк.
Можете купити, наприклад, там, я не знаю, iPhone за 45 тисяч, і відповідно 45 тисяч ви можете з кредитних коштів із привату переказати на Монобанк без жодної комісії. Правда, це займе певний час. Також ще одна вказівка. Якщо, наприклад, у вас там відкрита певна категорія Монобанку, я не знаю, скажімо, там речі, і ви купуєте якихось там речей на 10 тисяч гривень, вам нараховується кешбек, одначе ви знову ж таки ці всі речі повертаєте, Монобанк думає, що ви їх купили, кешбек вам нарахований, а ви вказуєте карту Приватбанку і кошти переказуєте на Приватбанк. Таким чином ви і кешбек отримали від Монобанку, і кошти отримали на Приватбанк. Ось, власне, і вся схема. Якщо чесно, на практиці я нею користувався тільки один раз для цікавості, щоб це підтвердити, а загалом тільки так, якби випадково. Одначе, якщо у вас є час, натхнення, і ви хочете ось так переказувати гроші, бути постійним клієнтом одного закладу і постійно повертати товар, <laughs> що буде досить підозріло, то можете пробувати. А якщо ви знаєте про якісь інші варіанти, як можна переказувати кошти без комісії, то поділіться ними в коментарях до цього відео. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім. Також спробую знайти якісь інші цікаві схеми, як можна користуватися послугами банків або мобільних операторів. Гарного вам дня, тримайтеся, бережіть себе, слава Україні, па-па!